Сьомий всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення» розпочинає сезон 7 вересня. Цього року театральне дійство приурочене до столітнього ювілею режисера театру, відомого українського кіноактора Василя Симчича. Впродовж тижня на коломийській сцені виступатимуть 11 колективів. Очікується й зірковий склад журі. Деталі розкаже Галина Досин.
Всеукраїнський фестиваль сценічних першопрочитань «Коломийські представлення» розпочинається 7 вересня та триватиме до 13 числа. Упродовж року організатори шукали на теренах українського театру саме першотвори. Результатом задоволені. Коломию відвідають 11 колективів, запропонують більше 10 вистав. 4 театри нові та вперше гратимуть на сцені писанкового міста. Запросили й давніх друзів, польський колектив Ванди Семашкової. Театрали привозять драму «Спокуса» Яна Новари. Презентуватимуть її другого фестивального дня у вівторок.
Ну, вперше в цьому році театр, Ужгородський театр, Закарпатський академічний театр. Вперше у нас в цьому році працює театр Херсонський, театр імені Миколи Куліша з їхньою славнозвісною Мельпомену Таврії, це такого, вибачте, європейського рівня фестиваль. Вперше у нас працює в цьому році з потужною роботою по Шекспіру «Король Лір» працює театр перетворення Володимира Завальнюка. Це вельми цікавий театр. Ну, безумовно, у нас вже це вже стало нормою, що у нас працюють театри Києва, театри Львова, Волинські театри.
Цьогорічний фестиваль відкриває колектив з Полтави. Полтавці жартують, що є міста-побратими, а вони з коломиянами вже театри-побратими. Готують для писанкового міста аж 3 твори – мюзикл для дітей, драму «Мить життя», а на вечірнє відкриття славнозвісну оперу «Наталка Полтавка».
Чому Наталкою Полтавкою? Бо в кінці фестивалю, це буде 13 вересня, ми готуємо колом'янам великий сюрприз. Ну, ми 2 роки не приймали участь. Ми готуємо, власне, прем'єра нашого першого твору, нашої роботи, з якої почався, власне, театр. Це славнозвісна, от я дивлюсь на портрет Івана Озаркевича, це робота «Дівка на милування» або на милування нема силування, дівка на відданню. Ну, вона у нас робочий варіант, така назва творча «Анничка». І тому, дивіться, ми починаємо Наталку Полтавкою Котляревського, а завершуємо Анничкою Івана Озаркевича. І то така мимохідь така вийшла, знаєте, така якась гарна вийшла ідея цьогорічного фестивалю. Якийсь такий міст, знаєте, Центральна Україна, Західна Україна, Захід України.
Наталка, тут Аничка. Тобто воно само свідчить про і просто про цільність і творчу, і культурну, і взагалі говорить про нероздільність українського народу, про його міць і, знаєте, і соборність.
Традиційно на фестиваль запрошують експертів, котрі оцінюватимуть роботу акторів. Цього року очікують зіркове журі.
Герой України, <clears throat> народна артистка України і СССР Ада Миколаївна Роговцева. Буде працювати у нас <clears throat> ну, наша любимиця пані Кадирова, Алла Підлужна, Людмила Томенчук, буде працювати академік Коломієць.
Цього року театральне дійство приурочене до столітнього ювілею режисера театру, відомого українського кіноактора Василя Симчича. 13 вересня на завершення фестивалю готують величний вечір. У Коломию дали згоду приїхати його учні та колеги, зокрема Іван Гаврилюк, Федір Стригун, Ада Роговцева, Роман Іваничук.
Це всі люди, які знали Симчича, які працювали з ним і на знімальних майданчиках, і просто знали як людину. Надамо слово і обов'язково сину Зіновію Васильовичу, який до цього часу працює в театрі. От. І таким якби сімейним коломийським колом це треба відмітимо і згадаємо ту людину, яка для Коломиї багато важить. Вся Коломия знає, хто такий Симчич, і знає його як патріота театру, не тільки Україна і театру. І перед кожною виставою буде невеличкий пролог. В пролозі буде показано, ну, якби діяльність Симчича і його визначні ролі, його ролі театральні.
З кожним роком глядачів коломийських представлень більше, як кажуть господарі фестивалю. Цей рік теж обіцяє бути активним. Десь за тиждень до театрального дійства на деякі вистави білетів уже не було. Тож коломияни та гості міста покваптеся отримати естетичне задоволення, а про квитки подбайте заздалегідь. Галина Досин, Сергій Гурин для подій телеканалу НТК. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича нещодавно повернувся з Румунії. Там вже втретє були на гастролях. Цього разу побували у місті Фалтічені. Там проводився п'ятий міжнародний фестиваль молодих театрів.
Імені Григорія Василія Бірлік. У них там такий видатний театрознавець, і актор, і діяч мистецтв, такий як Григорій Василій. Бірлік – це його псевдонім. Він в 1956 році зіграв головну роль в такій п'єсі румунській Бірліка. Він зіграв самого Бірліка, тому після цього йому і дали як псевдонім Бірлік. Проводили фестиваль Я знаю двох з організаторів фестивалю, там це такий у нього ксьондз, священник самий, це є один з організаторів, який проводив фестиваль, і правнук цього Василія Бірліка. Я, знаючи румунську мову, навчив деяких артистів говорити у п'єсі, у виставі румунською мовою, і це було дуже такий як сюрприз. Вони здивовані були, тому що приїхав театр український, найдавніший театр Галичини, приїхав з Коломиї і там показав виставу «Гуцульський рік», і там деякі були сцени, моменти, які я переклав, ну, були перекладені на румунський лад, і вони говорили румунською мовою. Що вони дуже здивовані, і вони дуже такі горді, що навіть в Україні не забувається румунська мова.
Це був вже наш третій заїзд туди, і з кожним разом все нас і цікавіше, цікавіше сприймають. Тому ми, як і казав Роман, придумали такий сюрприз, переклали деякі сцени румунською мовою, щоб показати себе не тільки як українці, і колорит той румунський. Там режисер є один знайомий нашого Дмитра Івановича, який надалі в майбутньому може і в нас поставить виставу, вже йдуть домовленості.